Ну що, приїхали в Spiez. Зараз тут подивимося містечко Spiez. Ось так тут отель зразу біля водички. Зараз підемо до озера чи річки, що воно тут у них. Тут якийсь замок рядышком зверху. Гарненько, гарненько. Вон там яхти стоять. Ось тут уже є якийсь місточок. Через нього зараз підемо. У, подивіться, яка краса. Яка гора відкривається з цього місця. Ось у цих домівках, мабуть, готелях 300-500 євриків за ніч. А може і ні. Зато у них дивіться, який вигляд. Отако сидиш у себе на віконечку, на балконечку. І з таким виглядом. Ось дивіться, тут на лодочках вони. Тури на лодках надувних покатають. А там на яхтах вже хтось. А кому ліньки, ось може взяти катамаран лебедь. Лебідь. А тут ось пакуються, одягають снаряження. Sorry. Ось тут навіть по кругу таке Spiez, місто Spiez. Кругова розвилочка. Піцерія, ресторан. Ось тут посадка на парома, і ви подивіться на цей вид. Яка тут краса. А ось і цей лебідь. Економ варіант. Покрутити педальки, подивитися на гори з озером. А ми тут, о, бачите, оп, також на набережній сидимо. Вон ще один.
Піднімаємось до цих замків. Що воно тут у них? А як пахнуть ці квіточки. Дивіться, який вид. Краса яка. Така галявинка. Тут також. Тут якесь проходить мероприятие в цьому замку. А, весілля, точно. Вон начебто наречена, а ззаді неї наречений. Тут зараз весілля проходить. Круто. Ми попали на чиєсь весілля. <laughs> Все, йдемо, зараз будемо куштувати їхні смаколики. Давайте попробуємо сюди пройти.
Mình đi lên đằng kia kìa còn hơn, đi ra đằng kia sướng.
О, дивіться, який тут відкривається обзорчик. О, це да. Другий дім. Що там всередині? Отако всередині. Нікого нема. Отут, мабуть, було весілля проходило. Як гарно. Ну да. Так. Дивіться, який тут орган наверху. Так, трішки обійшли. Види тут потрясні.
Ось тут кафе, ресторан. Сьогодні тут зайнято для свадьби. Так, а що тут далі? Вихід у місто? Ага. А тут, напевно, центральний вхід був, а ми зайшли через інший. Давайте глянемо. Угу, які тут ворота. А тут що? Там виноградники. Тут водичка. Парковка. І тут невеличкий парочок, дивіться який. Ух ти! З тюльпанами. Фонтанчик. Круто. Да, ось там знизу ми сюди їхали. А тут виноградники. Дорога там. І туди до озера.